Є тактика влади. Знаєте, як в нас в Україні кажуть, в каламутній воді легше ловити рибу. Тобто вони народ доводять до бідності, народ доводять до відчаю, народ за 100 гривень готовий любе і різне, тому що немає як прогодувати, прожити. І в тій ситуації вони просто зберігають свою владу. Але не можна їм давати такої можливості. От кажу, основна наша теза сьогодні, ми ж прекрасно розуміємо, є наш кандидат, йому не просто, хоч він місцевий, він чернігівець, він знаний тут є посеред людей. Але ж ми розуміємо, що зараз поки така ситуація, що скуповують все направо і наліво. Але дуже важливо, щоб люди розуміли, владі не можна давати можливості перемагати, бо влада тоді буде ще більше робити зло і казати, що люди їм дозволили то зло робити. От в тому є найважніше, щоб не було 18 липня заяви влади: дякую вам, українці, ви підтримали наших кандидатів, значить, ми далі можемо і тарифи підвищувати, і ото, що ви кажете, за землю платіжки. Ви ж розумієте, влада щупає. Влада щупає людей. Ага, значить, можна вас, от я зараз підійшов якийсь там, взяв, забрав сумку. Ви мовчите. А, значить, можна ще кульок забрати, можна ще окуляри забрати. Тобто, і влада буде до того часу вас грабувати, поки ви не почнете кіпішувати, поки ви не почнете захищати своє. І от вибори це і є, ну, для українців, для простих людей, це і є той певний кіпіш. Це є сигнал для влади. Влада, зупинися, ти робиш не то. І це дуже важливо, щоб от 17 числа, вони що зробили в липні місяці? Вибори вони ж могли весною зробити ще ті вибори. А вони зробили в липні, тому що відпускний період, люди займаються своїми справами. В липні нікого, студентів не буде. Студенти пороз'їжджають, а студенти активні, студенти за владу голосувати не будуть. І вони це зробили для того, щоб мати можливість поскуповувати. І зараз виставляють на всіх 7 округах, виставляють кандидатів, які роблять масову скупку. Народ бідний, народ готовий, зневірений, ще що важливо. Вони довели до зневіри людей. І через то це може закінчитися для нас величезною трагедією. Плюс, якби то влада пішла на вибори, наприклад. Бо ж вони ж, коли йшли на вибори в 2014 році, вони ж не казали, що вони будуть тарифи піднімати. Ну так, тобто, якщо б вони сказали, за них би ніхто не голосував. А оскільки вони повністю збрехали, значить, мусить бути ротація. В нормальних, цивілізованих країнах так є. Але вони того не хочуть робити. Вони далі розказують, що вони незамінимі, що якщо будуть вибори, то прийдуть ще гірші. Але я вам кажу, незамінимі хіба на кладовище. Ну, насправді, якщо влада вже розказує, що вони є незамінимі, треба їх міняти негайно. І те, що вони роблять, ну, знаєте, я це знаю зсередини, я їхнє нутро знаю, бо разом з ними був і на Майдані, і разом з ними був, скажімо, вже після Майдану і бачив, чим вони живуть. На жаль, це є люди, це є групи людей, це є оті політичні сили, які зовсім не думають в інтересах громад. Більше того, ці партії, які сьогодні творять коаліцію в парламенті, це олігархічні партії.
Відповідно, всі закони ухвалюють в інтересах крупного капіталу, в інтересах багатих людей. А що нам треба, щоб розвивати Україну? Нам треба середній клас. Нам треба, щоб в Україні появився середній клас. 4% зараз людей в Україні можуть себе називати середнім класом. Середній клас – то той, хто має роботу, має зарплату, за ту зарплату може нагодувати дітей, може мати дах над головою. Середній клас – це коли ти можеш мати так, нормальну пенсію, нормальну відпустку для своєї родини, там раз чи два рази в рік організувати. Оце є представники середнього класу. В нормальних європейських країнах середнього класу є 75-80% серед усіх працюючих. В нас 4%. І то зменшується цей рівень середнього класу. Бо в нас є кучка багатих, а решта бідні. Причому ми ж не проти багатих людей, але якщо ви заробили, ну, не грабунком. Бо чим відрізняється просто багата людина від олігарха? Олігарх – це не є людина, яка є заможна. Це є багатство плюс кримінал, плюс чиновники з влади. Оце таке об'єднання криміналу, великих крупних капіталів і влади, оце називається олігархат. І відповідно, коли олігарх вкладає гроші в якусь політичну партію, і ця політична партія приходить в парламент, завтра він буде вимагати, щоб вона йому віддала. А чим віддала? Законом. Законами, які вони голосують в його інтересах, а не в інтересах простих людей. От тому наша мотивація, мотивація свободи. Дуже важливо, щоб якнайбільше голосів отримали кандидати не від влади, зокрема наш кандидат.